Мова була одна. Так не повинно бути, бо фактично ці підприємці займають монопольне становище по розміщенню цих всіх апаратів. І якщо ми кажемо про монополію, то в монополіях дуже легко зробити зговір. Да? І тим більше я спілкувався з деякими житомирськими підприємцями, вони сказали, що там гривна двадцять, гривна тридцять нормальна ціна. От. Так, зрозуміло, здорожчало там паливо, здорожчали фільтра на, по очищенню води, все це зрозуміло. Але для цього проводиться, потрібно хоча б прийти, показати розрахунки і сказати, що ми от вимушені от настільки-то підняти. От таким чином просто встановити і після цього ставити місто заручником, такого не буде. Тому сьогодні прийнято рішення про демонтаж. Про демонтаж. Після того, як буде здійснений демонтаж, після цього тоді проведемо конкурс. Якщо в конкурсах будуть там вимоги, зможуть зайти різні підприємці і встановлюють апарати, і будемо спілкуватися далі. Я не буду називати кількість, скажу, що переважна частина, кількість автоматів, вони не оформлені. Так, вони подали заявку на оформлення, я не можу сказати, що но вони спочатку встановили, а після цього вже подали заявку на оформлення. Я зру-, я розумію, що ця послуга зручна для людей. Поки що ми не можемо забезпечити людей чистою питною водою, це все правильно, і в багатьох містах України воно працює. І я розумію, що ціни навіть на Град-Волинську там дві гривні, в Вінниці дві гривні. Але все одно потрібно людям показати спочатку. І спочатку розрахунки, і після цього вже проводити якусь інформаційну роботу, щоб не було такого просто ажіотажу навколо цього питання. Так от, ну, поступати, воно неправильно. Ну, з понеділка, я думаю, що зараз будуть готуватися документи, поки буде підписане рішення виконкому. Приблизно з понеділка почнеться демонтаж, і після демонтажу, ну, я думаю, тиждень достатньо буде для того, щоб провести демонтаж. Після цього буде тоді проводитися конкурс.
Зрозуміло, що всі сім'ї хочуть додому. Це зрозуміло, вони всі сумують, вони всі чекають повернення до Житомира. Однак умови, в яких вони проживають, якість лікування медичну, яку вони отримують, на найвищому рівні. П'ятиповерховий будинок, раніше там був якби медичний заклад, він наразі повністю в Використання наших сімей, вони самі готують приготування їжі, все забезпечено, тобто питань немає в умовах, в підходах, в відношенню, взагалі ніяких питань немає.
Тобто повністю все безкоштовно, да?
Так.
Абсолютно і харчування, проживання.
Всі виплати соціальні уряд виплачує, повністю все, якби з одягом допомагають, з проживанням вони не платять. Наразі вже закупили і котли для того, щоб війти в зиму на різні, в різних ситуаціях. Навіть так швейцарці готові. Це була така співпраця між двома містами, Цюріх і невеличке місто, яке в пригороді, пригороді Цюріха, де вони проживають. Два мери просто за п'ять днів облаштували повністю все для того, щоб наші сім'ї могли приїхати і отримати нормальні умови. В розпорядженні є у них дві автівки. Щоденно діткам, які потрібні процедури, автівки возять до Цюріха в лікарню. Тобто повністю. І є наші медичні працівники, це педіатр з Попільні і ще один лікар, медична сестра.
Да. Медична сестра Житомира.
Тобто вони двадцять чотири години в супроводі під оглядом лікарів.
Окупанти можуть гранати повісити на деревах, у коробки з цукерок, можуть зробити розтяжку.
У своєму юному віці Маша вже знає, що навіть її улюблені речі, які колись здавались буденними, можуть становити загрозу. А ще знає, кому цим потрібно завдячувати. Внаслідок повномасштабного вторгнення Україна стала однією з найбільш замінованих країн у світі. Майже триста тисяч квадратних кілометрів нашої території вкрито небезпечними предметами. Близько чотирьох тисяч знешкоджують сапери щодня. Як поводити себе у разі виявлення підозрілого предмету, рятувальники навчають і дітей Житомирщини.
Працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій спільно з працівниками Національної поліції, також з працівниками ювенальної превенції, в усіх навчально-виховних закладах всієї області проводиться так званий всеукраїнський єдиний урок безпеки.
Такі уроки проводять як для дітей, так і для вчителів. Доєднатися можна навіть онлайн. Своєю головною метою рятувальники називають забезпечення безпечного освітнього середовища.
Тобто це і порядок дій під час знаходження різноманітних вибухонебезпечних предметів, що потрібно робити, як діяти в разі якоїсь, наприклад, хімічної або радіаційної небезпеки. Також як потрібно себе поводити, і якщо, наприклад, лунає сигнал повітряної тривоги. Також як потрібно проводити евакуацію при прямуванні до укриття, які, які є, які наразі обладнані майже всі навчальні заклади області.
З часом житомиряни звикли до сигналів повітряної тривоги та почали їх ігнорувати. Однак рятувальники наголошують, не варто забувати про правила двох стін та укриття, адже саме ці речі можуть врятувати життя. І, звичайно, обов'язково мати тривожну валізку. Що там має бути, кажуть, школярі вже запам'ятали.
Документи, е, треба покласти телефон і павербанк. Ну, якщо нема, то зарядку на всякий случай. Е, Їжу на декілька днів, воду Е, ліки.
Минула половина першого місяця навчання у нових умовах. У школах кажуть, частина дітей залишається на дистанційці, а за безпеку тих, хто у класі, в першу чергу відповідає вчитель. Тому кожен має знати точний алгоритм дій. Учні згадують, повітряна тривога вже не один раз заставала їх під час уроку, однак ніколи її не ігнорують.
Ти е, е, ждеш, що тобі скаже вчитель, і йдеш за ним. Е, якщо, е, і коли вже пройшли укриття, то ждете вказівок вчителя, куди треба йти, куди сідати або куди в інше місце.
Та якщо сигнал повітряної тривоги усім уже відомий, з вибухонебезпечними предметами мало хто знайомий. Тому дітям та дорослим рятувальники продемонстрували, як можуть виглядати снаряди і попередніх воєн, і сучасні зразки.
Ми показували наочні фотографії, зроблені як і нашими колегами, так і військовими, як на території нашої області, на території Житомирщини, так і на території інших областей, на яких реально зображені вибухонебезпечні предмети, різноманітні вибухонебезпечні предмети, і також ті пастки, за допомогою, які, які окупанти залишали на тих територіях, де вони, наприклад, які були окуповані.
Та одного знайомства з вибухонебезпечними предметами недостатньо. Заради збереження власного життя з ними треба вміти поводитись. Цього і навчили дітвору.
Якщо ти побачив гранату або щось вибухове, ти маєш не чіпати її. Якщо є дорослі, то сказати їм про це. А якщо немає, то можеш позвонити у сто один або у сто два. І якщо слухати вказівки, що тобі кажуть по телефону.
Такі уроки безпеки, кажуть рятувальники, мають пройти у кожному навчальному закладі області, а потім також у дитячих садочках, аби в ігровій формі повідомити про небезпеку навіть наймолодших.
Я, я до останнього не вірив, якщо, якщо чесно.
Це наймасштабніша пожежа, яку я бачив за шість років.
шість чи сім годин на тебе жар.
Знаєте, переживав, щоб я міг потім ходити.
Перше наше таке вже традиційне, на жаль, стало запитання, як для вас розпочалася війна двадцять четвертого лютого? Як ви дізналися про це?
двадцять четвертого лютого я якраз був на зміні. Це було... Розпочалося з того, що позвонив начальник і розповів, що почалося. Сам то я чув вибухи, але сам ну, самому не вірили, що вже почалося. Позвонив начальник і сказав, що щось там прилітає вже на аеродром.
Як би страху ще в той момент не було, бо не вірилось дійсно.
Я, я до останнього не вірив, якщо, якщо чесно. Тобто всі там кажуть, о, війна буде, війна. Я собі ну, думаю, ну та, це все там, ну ці телевізійні новини там десь все. А вже як прийшов, прийшов час, як прийшла пора, ну, таке, знаєте, взагалі з двадцять четвертої, там перша неділя, вона взагалі була така, скажімо, там, апатія, така, стан такий, нічого не хотілося не робити. Не, не...
Почнемо двадцять третього, у мене сестри день народження було, ми сиділи, відпочивали за святковим столом. Е, якраз затіяли цю тему, чи Росія буде нападати. Між собою поговорили, що двадцять перше століття такого взагалі не може бути. Але, на жаль, двадцять четвертого вранці е, проснулися від вибухів. Десь в четвертій двадцять позвонив батько, каже, що вставайте, діти маленькі вдома, що почалася війна.
Як грім серед ясного неба. Такою видалась новина про повномасштабне вторгнення Росії двадцять четвертого лютого. З того дня рятувальники почали працювати у посиленому режимі, чергуючи доба через добу, та подумки завжди залишались вдома з рідними.
За дітей, за своїх, за дівчат дуже переживав. Я їх перевіз, мене мам, мама недалеко живе тут, в Житомирському районі. Якби, ну, зразу в той же день на вечір відправив туди дружину з дітьми. Вони там були, я тут з братом.
Намагався дружину вмовити, щоб вона поїхала, але вона не захотіла, сказала, що без тебе нікуди не поїду. Відправив головне маму з сестрою.
Нам саме страшно було за дітей, за нам, за батьків. Вирішили, що десь облаштували бомбосховище вдома, занести туди все саме необхідне для першого, для продукти харчування, воду. Ну і по кожній тривозі ховалися, особливо дітей зразу брали, вели.
У перший же день повномасштабної війни вони виїхали на військовий об'єкт, який зайнявся внаслідок ворожого бомбардування. Тоді ще масштаби та наслідки не дуже розумілися, та вже наступний виїзд пам'ятають і донині.
Ми направлялись в бомбосховище всім караулом, нашими караулами. І над нашими головами якраз прилетів літак, і почули цей гуркіт, і гучний вибух.
Ну і ми ще при виїзді частини побачили, все небо було червоне. Дуже великі, велике полум'я було. Дуже страшно було. Це наймасштабніша пожежа, яку я бачив за шість років.
Це був вечір сьомого березня. Тоді ворожі ракети вдарили по нафтобазі у Житомирі. Пожежники згадують, на місці було дві воронки глибиною з п'ятдесят метрів, а також полум'я, масштаби якого вражали.
Побачили, що все воно все розвалено, все розруха таке. Я, ну, багато разів був на навчаннях, на нафтобазах, на різних там, тобто, а це вже приїхав, як воно вже по-справжньому палає, то, ну, Як вам сказати? Шокований був просто.
Та страх був і за себе, і за колег теж в першу чергу. То що ну, один за одного переживали. Це ми, скажімо так, одна сім'я. Кожен займався тим, чим потрібно. Одні ліквідували пожежу, одні охолоджували ємності. У кожного була своя бойова задача.
Перше завдання було встановити автомобіль на гідрант по вулиці Корольова, проклали магістральну лінію. І ще один автомобіль встановили на гідрант, який знаходиться на об'єкті. Подали стволи на захист та гасіння е, цистерн.
Хлопці ми мінялися, там намагалися чим частіше мінятися, щоб і менше втомитися, і, ну, як би скажемо так, щоб легше було. Хоч, воно, хоч і ми в захисних костюмах, там і в цьому всьому.
З водієм їздили на заправку машини і підвозили воду. Потім нас поставили на охолодження цистерн. Температура дуже велика була, площа горіння велика була, ну і горючий матеріал, його дуже тяжко потушити.
Звісно, був страх через нерозуміння, що може трапитись. Важко було через високу температуру, що весь час знаходився біля цього палаючого резервуара і шість чи сім годин на тебе жар дуже великий. Ну, задимлення, важко дихати було.
Чи були на цьому місці постраждалі, можливо, люди?
Да, було чотири хлопці після вибуху, вони отримали опіки різних ступенів. Зразу, ну, приїхали швидкі, їх забрали, госпіталізували.
Тієї ночі опіки отримав і Андрій Павловський. Під час гасіння від високої температури цистерна вибухнула, рятувальник втікти не встиг.
Стояв на прямотоку, і вже цистерна нагрілася вже чересчур, вона перегрілася, почала заплавлятися всередину, і тиск образувався, і вона вибухнула. Спочатку почала, ну, гудіти почало воно там, і я якби зрозумів, що зараз щось буде недобре, але хотів до останнього, якби там, щоб думав, щоб попередив, щоб вийде його, тобто попередити цей вибух. Але вже якби трохи пізно зрозумів, почав тікати. Ну, десь на цьому місці мене тут воно підхватило, і, ну, виходить, мене полум'я повністю підхватило. Але ну, добре, що хоч воно просто вибухнуло, тобто, тобто горіння як такого не було. Тобто воно підхватило, кинуло. Я думав, ну все, капець. Відкриваю очі, вроде все кругом чорне. Зразу туди за забор пригнув, там в канаву хлопці підбігли, там мене трохи, бо я, ну, горів.
Зранку прокинувся в лікарні. Згадує, страшнішим, аніж пожежа, видалось зізнатися дружині в тому, що сталося.
І коли вже тоді вже почав там вже приходити до тями, осознавати це все. Тут перший страх, як з'явився, коли, не знаю, як дружині сказати.
Вона якби, ну, двадцять п'ять років прожили разом, вона вже знала, відчуває, як таке. Зранку подзвонила. Де ти? Кажу, в лікарні. Ну, страху не було, було, я попробував, ну да, боляче, але страх був за те, щоб, знаєте, переживав, щоб я міг потім ходити. Це було мені. І то не так страшно, я просто розчарований був в тому, що це не так сталося. Просто розчарований.
Розчарування прийшло тоді, коли зрозумів, деякий час не зможе бути поруч з колегами та не зможе допомагати людям.
Лікарі мене до останнього, тобто там я ж теж хлопці, ці лікарі, вони мене оптимізували, так казати, не до останнього, вони, все буде нормально, все нормально, але пересаджували шкіру трохи в трьох місцях на одній нозі. Але я думаю, все буде гаразд. Я вже зараз, вже це півроку майже пройшло.
Зараз рятувальник повернувся до роботи. Працівники Де Ес Ен Ес під час війни виконують героїчну функцію. Вони першими заходять до палаючих будинків, працюють на місцях бомбардувань та рятують людей з-під завалів. Герої нашого репортажу свідомо обирали цей шлях з дитинства, адже своїм головним призначенням вважають допомогу людям.
Ну, у мене батько, рятувальник вже двадцять п'ять років. Ну, я пішов по його стопам.
Надихнулися його прикладом.
Да. Син, він не може без пожежної машини. Він кожен день би навіть їздив у частину, щоб посидіти в пожежній машині. Наверно, теж заміна росте моя.
Ну, коли був молодий, ще до поступ... поступлення, якось подобалось мені допомагати людям, можна так сказати.
Та хоча свідомо обирали таку роботу, уявити, що доведеться працювати з такими масштабами та в таких умовах навіть не могли. Зізнаються, до небезпеки звикаєш, головне знати своє завдання. Однак ці майже сім місяців війни змінили їх зсередини.
Як люба людина, всі були не готові до війни. Як, як би там, які б там навчання не проводилися, як би там що не робилося, людина не готова до таких дій. Тобто це коли воно все імпровізується, коли воно все спонтанно, воно зовсім по-іншому взагалі восприймається це все діло.
Трошки наші відносини стали до наших сусідів, які на нас напали. Багато друзів, родичів пропало, скажімо так, які жили там, спілкувалися, ну і близькі родичі там жили. Зовсім наші відносини стали між сім'ями нашими. Але що зробиш? Треба чекати перемоги, будемо надіятися, що все буде скоріше.
Емоції ненависті до всіх цих окупантів, які прийшли на нашу землю, роблять таке з нами.
з Україною. Почав більше часу приділяти своїм рідним, близьким, цінити кожен, кожен день.
Рятувальники кажуть, такі виклики важче даються морально, адже складно сприймати те, що роблять рашисти з нашою країною та з нашим народом. Але щодня герої повертаються додому до родини, яка дарує їм нові сили та рятує. Заради них та заради кожного українця вони й роблять свою роботу.
Та вони знають, вони вдома чекають. Вітання можна передати, я їх дуже люблю, поважаю. Думаю, вони мене теж люблять. <laughs>
Яночка, я тебе дуже кохаю.
У мене дружина, двоє діток. Ну, для мене вони всі завжди будуть дітками, вони вже дорослі, якби, але завжди будуть дітками. Вони знають, що я їх люблю і я все зроблю для них.
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.